Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – куб, величина предметів. Наші друзі, їжачок і ведмедик, вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм. Але ми маємо бути дружними й уважними. Діти, подивіться на ці фігури. Як вони називаються? Так, це кулі. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок з куль? Ні. Ні, адже куля не має рівної поверхні. Вона може котитися, і такий будиночок не буде міцним. Подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. У нього є кути і сторони, тому він не хитається і міцно стоїть. Давайте ще раз повторимо назву цієї фігури. Це куб. Розумнички. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з куба? Чому? Так, бо він не хитається, може стояти на столі, на нього можна поставити інший куб. Ось їжачок і ведмедик принесли багато різних кубиків. Які вони? Вірно, великі й маленькі. Для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубиків? Так, для їжачка. А з великих? Вірно, для ведмедика. Далі пропоную розглянути зображення. Які геометричні фігури зображені? Так, це куби. Скажіть, скільки всього кубів? Вірно, три. Якого кольору перший куб? Жовтого. Якого кольору третій куб? Вірно, фіолетового кольору. А якого кольору другий куб? Червоного. Молодці. Скажіть, малята, а чи однакові вони за розміром?
Вірно, другий червоний куб менший. Ви чудово впорались з усіма завданнями, а нам вже час прощатися. До нових зустрічей!